Чорна п'ятниця принесла смачнючі знижки на ММО-ігри. Наша корчма забанила відомого стрімера з болот. Corepunk нарешті доступний для гри, і чи варто його купувати? Path of Exile збирається знищити Diablo, безкоштовний доступ до Star Citizen, а також мої враження від Stalker два. Вітаю задротів та ласкаво прошу до моєї корчми. Сідай поряд, налий собі меду та послухай останні чутки зі світу MMORPG. Сьогоднішню пригоду почнемо із free-to-play проєктів, до яких нещодавно приєдналась маловідома MMORPG Fracture Online. Це було доволі очікувано, і відтепер гра перейшла на безкоштовну модель у комплекті магазин зі скінами та іншими Quality of Life. Вкладники, яких кинули на гроші, отримали компенсацію у вигляді віп-аккаунта на місяць або лантюха ігрової валюти. Прямо зараз стартанув перший сезон, тому якщо любите експериментувати, Fracture Online чекає на вас. Або ж завітайте у Neverwinter Online, який випустив свій тридцятий модуль під символічною назвою «Що вгорі, то й внизу».
Якщо ти пройдеш повз, не подякувавши Ісусу, то пошкодуєш про це. Амінь.
Патч повернеть вас до забутої зони небесної цитаделі піратів. Контент дві тисячі тринадцятого року перероблять під сучасний геймплей. На гравців чекають локації у вигляді плавучих островів, десять нових героїчних зіткнень, оновлення компаньйонів, героїчних підземель та деякі покращення, націлені на гільдійну систему. Вже встигли забути про Тарісленд, а ось вона про вас не забуває. Не дивлячись на те, що гра китайська і виглядає як насмішка над World of Warcraft, деякі вкраїнчики й досі грають в цю ММО. Тому інфа для вас. Анонсована дорожня мапа на грудень.
Hmm.
Наступного місяця на гравців чекає епічна складність рейду Цитадель Сірого Туману, оновлення режиму Twisted Dreamland, нові аутфіти та різдвяний івент. Тим часом Aion Classic отримав свіже оновлення під назвою Path of the Broiler. Серед нововведень кап левелу шістдесят, нова локація Лавсаран, свіжий рейд, ПВП-зона та система зміни зачісок. Але головний герой патчу – це новий клас Браулер або Забіяка. Швидкий спритник, який б'ється руками та ногами, а також бойовими кастетами. Знає комбо-вомбо і між цим має добиваючі атаки. До речі, навіть не думайте йти на русняві смітники на кшталт Фогейму. Вже давно існують євросервери або українські фрішард проєкти. За час повномасштабного вторгнення ми повністю відокремились від русні і почали створювати свої, нічим не гірші фрішард сервери. Один із таких на всім відому, олдскульну і легендарну MMORPG Perfect World.
It was perfect. Perfect.
Так, відтепер в нашому арсеналі є і такий сервер. Його назва Abaddon P V. Сервер створений суто для українського ком'юніті, тобто ніякої русні. На вас чекають епічні турніри та івенти, де кожен має шанс показати, чого він вартий. Баланс і рівні умови. Гра робиться чесною для всіх. Твій успіх залежить лише від твоєї скілухи, а не від донатів, які, до речі, у повному обсязі йдуть на закриття зборів для наших військових.
Oh
Підтримка гри на високому рівні. Вам завжди допоможуть із вирішенням проблем. Стабільний сервер без лагів та вайпів. На Abaddon P V ти можеш обрати свою долю. Бути могутнім воїном, таємничим магом, спритним вбивцею чи доблесним вартовим. Завойовуй підземелля, бийся з жорстокими босами і ставай справжньою легендою світу Perfect World. Приєднуйся до Abaddon P V прямо зараз за посиланням в описі до відео. Жанр MMORPG вже давно посунули сесійні проєкти, адже це швидкий спосіб отримати ендорфіни без вкладень часу, сил та грошей. Один із таких – це амбітний проєкт Marvel Rivals, який нещодавно додав до ростеру двох нових героїв. Перший – це Місячний лицар, про якого, до речі, є доволі гідний серіал студії Marvel. Клас дуеліст, тобто нанесення демеджу в один писок, вміє запускати гарпун, битися як в melee, так і в range, а ульта відкриває портал, який наносить A O E damage. Інший відомий персонаж – це Соколине Око, також клас для дуелей один на один. Як неважко здогадатись, б'ється з рейнджу, хоча може натовпти пику і в melee зоні. Ульта – це покращені стріли, які здатні ваншотати інших персонажів. Інша сесійна гра Smite два додала одразу трьох нових героїв – це Купідон, Посейдон, а також Тор. Всі герої приналежні до першої частини, втім деякі з них отримали нові та унікальні скіли. Окрім цього, патч скоригував баланс предметів, підтягнув оптимізацію, покращив штучний розум ботів та запровадив багато інших виправлень в грі. Також трошки про мобільний геймінг. Square Enix оголосили про те, що їх MMORPG Final Fantasy чотирнадцять переповзе на мобільні платформи. На релізі вас чекає п'ять рас та дев'ять класів. Буде PvE, завдання, а також професії. Спершу гру запустять у Китаї, що й не дивно, адже Tencent приймає участь у розробці. Олдовим гравцям фіналки ця ідея взагалі не подобається, адже розробка мобільної гри виснажує ресурси, які можна було б витратити на оригінальну ММО. І я їх повністю підтримую. На мою думку, мобільні ММО – це доволі жалюгідна картина. Тому, звісно, краще грати на ПК або консолях, а пограти є в що. Наприклад, двадцять шостого листопада нарешті релізнулась всіма довгоочікувана перша українська MMORPG Corepunk.
Мій час настав.
На старті на вас чекає шість класів, частина відкритого світу, професії, сюжетні квести, ворлдбоси, завдання, фракції, білди тощо. Все інше додадуть пізніше, адже Artificial Core трошки у дедлайні і не встигають з контентом приблизно на один-два місяці. Чи варто купувати Corepunk? Питання відкрите. Я робив вдосталь відео про Corepunk. Там була як критика, так і хвалебні відгуки, а також трошки розслідування із приводу її українськості. Мене задовбало це повторювати, адже наші недолугі контент-мейкери й досі продовжують клепати відео, неначе китайські діти запчастини для руснявих дронів. Власне, в цьому і криється питання. З одного боку, вони начебто заблокували купівлю гри на території московитів, Як роблять кожні поважаючі себе розробники. До цього вони зробили українську локалізацію, нехай п'ятдесят на п'ятдесят разом із ШІ. Втім, вони давали робочі місця перекладачам з України, по факту ставши однією з небагатьох ММО, яка має нашу локалізацію.
Really good.
З іншого боку, Artificial Core доволі мутні чуваки. Окрім однієї новини на початку вторгнення, я не бачив жодного слова у бік України, так само як і збору донюхів на потреби З С У, що доволі дивно для української компанії. Виправте мене в коментах, якщо я помиляюсь. Також вони надавали росіянам доступ на бета-тест. Вони толерують наших блогерів-малоросів, які роблять контент для рослин і контактують зі старшими братішками. В ютуб-аккаунті каналу гри й досі висить посилання на ВКонтакті, а в самій грі є російський переклад. Хоча це дойоб, з яким, мабуть, варто змиритись, адже навіть у тому ж Сталкері є руснявий переклад. Втім, порівнювати його зі Сталкером як гру, яка стане культурною спадщиною України, язик не повертається. Те ж саме, якщо порівнювати із грою Sand. Коли ти бачиш ці дві гри, ти розумієш, що це український продукт, зроблений українцями для України. Corepunk, у свою чергу, не викликає таких відчуттів. Хоча це вже я зайшов не туди. Чи є сенс купувати Corepunk? Тут треба подивитись на якість та ціну гри. За перше, поки що сказати не можу, саме через друге. Адже для мене це завеликий цінник для ММО, яка викликає сумніви. Треба почекати відгуки дегустаторів і тільки тоді вирішувати, чи варто вам віддавати мінімум тисячу п'ятсот гривень за цю MMORPG. Хоча зі всією критикою бажаю розробникам успіхів, і головне не забувати про своє коріння. Стосовно огляду, поки що доведеться почекати, але за бажанням ви завжди можете прискорити цей процес. Хочу подякувати могутнім вершникам, які допомагають корчмі фінансово, особливо коли ми проходимо це життя на hard mode. Ваша підтримка вкрай важлива, і всі монети йдуть суто на покращення нашого закладу. І ми ледь не єдиний канал на всьому українському ютубі, який висвітлює події в MMORPG всесвіті. Тож, якщо ви відчуваєте вдячність за працю вашого корчмаря, всі посилання будуть в описі. Дякую вам. Дай Боже, з вами UPD, і я пограв у stalker два.
Salam alaikum. Alaikum assalam. Salam alaikum.
Куди ти свій писок сунеш, апдейте, це ж не твоє. Та знаю я, але сталкер на хайпі, на слуху, і не сказати про нього це взагалі прирівнюється до зради, особливо коли стало відомо про мільйон проданих копій гри. Як ви знаєте, я скіпаю багато сінглплей проєктів, але сталкер то виключення. Я любив перші частини, а другу сприймаю не як гру, а як культурний здобуток для нашої країни. Раджу вам робити так само, і можливо тоді не будете так горіти з багів у грі.
До речі, про це. Багато хто вже висрався своєю критикою в бік сталкача, тож давайте і я щось пукну. Особисто мене міфічні баги та технічні проблеми нічим не тригерили, а ось економіка гри – це, звісно, треш, особливо ремонт та покращення обладнання.
Сколько?
Перевірив особисто. Витрачаєш сімсот кредитів на патрони, йдеш робити сайд-квест на дезінтеграцію російських немовлят, витрачаєш всі набої, отримуєш п'ятсот кредитів. Звісно, я ракал без аїму, але навіть найлегший рівень складності здавався мені складним. Після п'яти хвилин від зачистки табору вже напирають інші групи ворожих ен пі сі. І так відбувалось чотири рази. Я навіть минулі трупи облутати не встиг.
Я не выдерживаю!
Також монстри, на відміну від першого сталкача, з них немає луту. Тут тобі не пенісу кровососа, ні дупи свині. Для чого вони потрібні? Можливо, для дупоболю сталкера, або задля обігу патронів. Лутався півгодини, злив хабар на пак мобів за п'ять хвилин. Де профіт, Біллі? Власне, на цьому все. У всьому іншому гра мені сподобалась. Ще раз повторюсь, я не сприймаю Сталкер як трипл ей проєкт, а як культурну спадщину нашої країни. Гру, яка нагадує всім про наше існування, і що ми можемо не тільки в спорт, військову справу, пісні на Євробаченні, а ще й в крутий ігробуд. Прямо зараз в Стімі ви можете проголосувати за Сталкер як за гру року. Ви знаєте, що робити. God bless the Stalker два. І тут ми переходимо до іншої, всіма улюбленої рубрики. А що там у русні? Як же ж вони скулять, мед для вух. Більшість свинособачих порталів одразу кажуть: «Не вздумайте покупать эту игру, они спонсируют наших мальчиков дронами по голове, смерть котам!»
Где наше правительство? Путин! Все хуже! Путин, помоги, пожалуйста!
Деякі джерела стверджують, що братній нарід вже спонсував нас на шістнадцять лямів вічнозелених бабаків. Якщо це правда, дякую, браття, працюємо. Ну а наша спільнота тим часом забанила популярну підрусняву ел де пе ер швабру, відому як maddison. Звісно, це заслуга не тільки нашої корчми, але ми добре бустанули цю справу, розповсюдили інформацію по багатьом діскордам, телеграм-каналам та залучили багато вершників нашої спільноти. Зерхраш у вигляді мас-репортів дав своє, і наразі твіч соски Хованського заблоковано, а без грошей доведеться смоктати американського прутня. Власно, туди і втік наш король постіронії. Забанили його за написи зет-свастонів на трупа в грі та інші висловлювання на кшталт «стріляю на мойву».
От ха-ха-ха, ти ж.
Шкода, тільки ютуб канал не дочавили, але все ще попереду. Не нужен ваш твіч. Його скавуль в телеграм-каналі як окремий вид мистецтва, який просто неможливо читати без щільного бонера між ляшок. Спочатку скиглив «Та за що?», потім пішли жарти сміхуйочки, потім цнотливі виправдовування, потім надія та примирення. Врешті-решт хлопчина був повністю українізован, і останні скиглення від нього пролунали вже на рідній мойві. Дякую, агенте Медісона, за купівлю сталкера та спонсування З С У. Твій героїзм не буде забутий. Але на родину поки що вертатись не радимо.
Чики-брики і додому, покидаю край свій рідний зону.
Ну і коли ми вже вступили у лайно, не можна не згадати про те, що Ілон Маск, відомий русолюб, який все ж таки як ніяк, але передав нам старлінки, жмихнув новину про те, що збирається заснувати свою власну ігрову студію, яка буде спиратись на штучний розум. У своєму твіттері він написав, що незадоволений тим, що багато ігрових студій були поглинуті великими корпораціями. Microsoft відповідь буде? І тому він буде брати справу у свої руки, а також у руки штучного розуму. Навіть не знаю, як ставитись до цієї новини. З одного боку, це добре, що дитина знайшла собі заняття по душі, адже моржовий писок насправді входив у топ гравців по Diablo чотири, тож душа до ігор у нього лежить, а грошей на заснування студії у нього вистачить, в цьому не сумнівайтесь. Плюс, можливо, буде трохи менше сувати свій п'ятак у політичні справи. З іншого боку, є сумніви щодо вмісту його майбутніх ігрових проєктів. Чи буде там ен еф ті, чи будуть вони якісні, і який градус втручання штучного розуму буде всередині його ігор. Дізнаємось про це згодом. Повертаємось до MMORPG. Throne and Liberty продовжує підкорювати онлайн-простір. Головна новина цього тижня – це поява списа, нової зброї для гри. Це зброя змішаної дистанції, тобто можна битись як в мілі, так і жбурнути ворогу в пельку. Зброя розрахована на мобільність, спритність та швидкість атаки. Буде три напрямки використання спису, а також окремий ресурс для атаки та скілів. Окрім цього, з'явилась невелика дорожня мапа на грудень. В зимовий період на вас чекає новорічний івент, підвищення до фарму експи та золота, покращення ігрового процесу і та сама зброя у вигляді списа. Нагадаю, що раніше у Throne and Liberty пройшли перші облоги, де також приймав участь український клан Фатум. Хлопцям та дівчатам вдалося завоювати та утримати замок Стоунгард, з чим ми їх і вітаємо. Далеко не кожна гільдія спроможна на це. До речі, прямо зараз клан Фатум потребує міцних та м'язистих гачі воїнів, які готові битись пліч-опліч проти ворогів.
Утримувати замок та показувати, хто справжній господар на цьому сервері. Тому, якщо ви бажаєте згадати круті осади та кланвари з Lineage два, Throne and Liberty та клан Fatum чекають на вас. Посилання на їх Discord я залишу в описі до відео. Ну а ми переходимо до New World, яка також представила свою дорожню мапу. Головна фіча прийдешня в дві тисячі двадцять п'ятому році – це сезонні сервери, на кшталт того, що ми бачили у Crowfall.
Не згадуй це ім'я.
Кожен сезон властивості сервера будуть змінюватись. Окрім цього, у грі з'являться нові таланти, артефакти, зброя, нові випробування із босами, змінять крафт, системи територій та додадуть аналог місцевого барбершопа. Path of Exile два вривається з двох ніг. Разом із новим епічним сінематіком, який дасть фору Diablo чотири. Не дуже шарю в лорі поєхи, тому напишіть у коментах, що це була за нематеріальна сутність, та що за дивна стрьомна хтонічна срань виповзла із головоломки хелрайзерів.
You're one ugly motherfucker.
Разом із цим нам також показали геймплейне відео, де вже засвітили величезне дерево талантів. І поки десь у куті скиглять Blizzard Boy, ховаючи Diablo чотири, Grinding Gear Games анонсує вихід у ранній доступ вже шостого грудня. Щоправда, за нього доведеться відслюнявити тридцять доларів, що приблизно тридцять тисяч дерев'яних для русні, якщо мої розрахунки вірні. Деякі кажуть, що гра вже візуально та фізично краще за Diablo чотири. Я хоч і полюбляю Deep Dark Fantasy, але не переношу ізометрію, тому для мене обидва проєкти – це аксіоми Ескобара. Тому, будь ласка, давайте влаштуємо холівар у коментах, що все ж таки краще, Diablo чотири або Path of Exile. Ну а я завжди казав і кажу, дайте шлях молодим, наприклад, амбітному сурвайвел проєкту Soulmask, який не так давно вийшов на арену і зібрав непогані відгуки. Нещодавно гра анонсувала перше велике оновлення Wild Ride.
Hey girls, B-boys, superstar D Js.
Головна фішка – це додавання великих їздових тварин, а також тварин для розведення. Перший маунт – це слон, фактично ваша пересувна база, яка може вмістити на собі цілий табір та все ваше барахло. Другий маунт – це глайдер, за допомогою якого ви зможете здійснювати перельоти з одного місця в інше. Вітряні хвилі вам у допомогу. Окрім цього, у глайдера також будуть власні скіли. Також у гру додали можливість захоплювати тварин за допомогою пасток і розводити їх як домашню скотину. Soulmask – це сурвайвел M M O у сеттінгу стародавніх індіанців майя зі шматочками sci-fi та прибульців.
Ashes of Creation порадували чекаторів черговим геймплейним відео. На цей раз команда геймсоставу, яка складалась із танка, хілера, чарівника та рейнджера, показала, як треба вбивати велетнів, різновид елітного моба в грі. Бій видався доволі довгим, тож елітку можна прирівняти до мінібоса, хоча я не побачив якихось складностей у битві, проте анімації скілів персонажів мені сподобались. Особливо хочеться виділити мага та рейнджера. У другій частині відео нам продемонстрували систему Monster Coin. Це такий івент, під час якого деякі гравці можуть перетворитись у величезного демона і битись проти інших задротів. Такий собі Evolve всередині A O C. Поки що не дуже викупив, на що це потрібно. Можливо, розважалово у рамках івенту, можливо, суто для фану, а можливо і для профіту. У будь-якому випадку, якщо у вашому гаманці є зайві гроші, ви можете помацати A O C вже зараз.
пятьсот гривен всем. Что?
Дай пару гривен.
Я нищий.
Ну а тепер забута рубрика, за якою ви так сумували. Прийшов час для халявоньки, коли як не сьогодні, адже Чорна п'ятниця у самому розпалі. І не дивіться, що на дворі субота, неділя або понеділок, адже зазвичай знижочки будуть триматись цілий тиждень. Почнемо зі Star Citizen. Тут знижок немає, але розробники запустили Free Fly Event, під час якого можна безкоштовно політати цілих два тижні, аж до п'ятого грудня. Якщо на момент перегляду відео ця акція вже підходить до кінця, то ви самі винні, що не підписались на наш телеграм та Діскорд канали. Там завжди є своєчасна інфа про такі акції. Окрім цього, наразі діють знижки на топові MMORPG, про які я вже наробив оглядів. Серед них Guild Wars два зі знижками over сімдесят відсотків. Якщо будете брати, дуже раджу пак за двісті двадцять три гривні. Аддони Path of Fire та Heart of Thorns дадуть вам майже все необхідне. Також смачнющі знижки на Elder Scrolls Online. В цьому випадку дуже раджу придбати пак за п'ятсот двадцять сім гривень, адже він дасть вам актуальний аддон, а також всі минулі D L C. По класиці треба зазирнути до Blizzard, адже всім хочеться знижки на World of Warcraft або на підписку. Окрім цього, знижки діють на такі ігри, як Mortal Online два, Pax Dei, Fallout сімдесят шість та Black Desert Online. У випадку з B D O ні в якому разі не купляйте гру через Steam, інакше будете нюхати сраку у російському регіоні. Переходьте на євросервер і купляйте бандли саме на ньому. Якщо M M O free-to-play, то зазвичай у них будуть знижки на різні Quality of Life приколи. Просто шукайте в Steam або на офсайтах в розділі «Крамниця» те, що вам сподобалось. Обирайте MMORPG до смаку та користуйтесь знижками на Чорну п'ятницю. Ну а я тим часом почимчикую в А Т Б закуплятись продуктами на тиждень.
Саджай цибульку та шльопай дзвоник, а також становись спонсором каналу, щоб корчма працювала цілодобово. Не забувай про наш Діскорд канал, де є живе спілкування, про наш телеграм-канал, де виходять новини по MMORPG, а також про мій твіч канал, де я цілодобово стрімлю голий у басейні. Всі посилання будуть в описі. Ну а я тим часом відкрию портал у нову пригоду, де я розповів про найжахливішу ігрову хворобу всіх часів. Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі на онлайн-просторі. Без образ там.